Пишаюся тобою, мій народе, за те, що в котрий раз з колін встаєш, за те, що коли сієш, то ти родиш, за те, що волю й долю бережеш.
Пишаюсь, що від болю ти не плачеш, що в рабство ти себе не подаєш, що ти на зло завжди добром віддячиш та вкотре іншим приклад подаєш.
Що нам рідне, те нам буде, і красне, і гоже. Присягаймо, так буде, поможи нам, Боже, щоб козацькому роду не було переводу. Присягаємо на вірність вітчизні, народу.
Ми є діти українські, український славний рід. Дбаймо, щоб про нас маленьких добра слава йшла у світ. Все, що рідне, хай нам буде, найдорожче і святе, рідна віра, рідна мова, рідний край наш над усе.
Роду козацького діти, ми любимо сонце і квіти, і сонце шле нам свої привіти, землі українській цвіт.
Добрий день вам до життя, хай живе дома но ме вона хата називе, бо нас і не свять.
Козаків не відводять нині віч, всім відомо справ віків легендарна славна Січ.
Рідна земле, рідний краю, мій зелений, пісням шелесті трав, промінь сонця в росі ти нам щиро даєш, Україну натхнення ти до сонця ведеш всіх своїх козачат.
Скільки світлих доріг ти відкриваєш для нас, скільки нових зірок в краї космічному ти для нас ведеш, кров козацька в нас, запорізька в нас вдача, найдорожча всіх в Україні для нас.